Російські окупанти обстрілюють місця евакуації людей у Херсоні. Щонайменше троє травмованих – цивільна жінка, поліцейський та рятувальник, сповістили У М В С. Водночас Херсонська обласна прокуратура заявляє про одного загиблого цивільного та двох поранених. А в одному із сіл через обстріли травмовано четверо місцевих жителів.
Ворог-терорист здійснює ганебні вчинки, терористичні акти, атакує наших, мирне наше населення, також волонтерів та працівників, які допомагають евакуювати наших херсонців. Щойно були здійснені прильоти по центру міста, по району Корабельному, а також деяких старостатах.
За даними начальника М В А, рівень води у Херсоні за останні чотири години не змінився. У військовій адміністрації розраховують, що до кінця дня рівень води почне зменшуватися. Попередньо з населених пунктів Херсонщини, що опинилися в зоні підтоплення, евакуювали дві тисячі сто дев'яносто вісім людей, сповіщають О В А.
Розселяємо людей в общежиття, там дають кімнату, можна навіть з тваринами. Маломобільних в лікарню ми ложимо.
З місць, куди не може дістатися автотранспорт, поліцейські і рятувальники вивозять людей човнами та за допомогою спецтранспорту «Богун». На Миколаївщині через затоплення загинула людина. Про це заявив начальник поліції Миколаївської області Сергій Шайхет. Жертвою став чоловік п'ятдесяти трьох років села Василівка, який вчора відмовився від евакуації. Місцеві поліцейські працюють у посиленому режимі та на плавзасобах патрулюють території. Ситуація на контролі, наголосив Шайхет. Глава держави вирушив на Миколаївщину. Зеленський відвідав головну насосну станцію управління каналів річки Інгулець, яка затоплена через руйнування греблі Каховської ГЕС. Президент розповів, що на місцях працюють рятувальники та представники влади, які здійснюють евакуацію та забезпечують людей питною водою, необхідними продуктами харчування. У Снігурівській громаді створили цілодобовий штаб із ліквідації наслідків катастрофи. У Херсоні Володимир Зеленський відвідав пункт евакуації постраждалих унаслідок руйнування конструкції Каховської ГЕС. Пункт розгорнули на базі одного з медичних закладів Херсона.
Ви, ви молодці під обстрілами, лікуєте, допомагаєте людям. У вас великий дефіцит з лікарями, тому що через війну багато хто поїхав. Ми зрозуміли, всі сигнали ваші отримали. Я думаю, що ми обов'язково допоможемо з цим. Ну, вам дуже вдячні за вашу велику роботу.
Глава держави також побував на одній з точок евакуації населення з підтоплених територій. Президент оглянув техніку, яку використовують для евакуації, і ознайомився із роботою рятувальників та волонтерів.
Через підтоплення близько двадцяти тисяч жителів Херсонщини відключені від енергопостачання. Такі дані надають в Укренерго. Гідроелектростанції, розташовані на Дніпрі вище Каховської ГЕС, знижують потужність виробництва, щоб зменшити затоплення. Ситуація в енергосистемі залишається непростою. У вечірні години у зв'язку з обмеженою кількістю енергоблоків в роботі може виникати дефіцит потужності. В Укренерго закликали громадян ощадливо використовувати енергію у вечірній час доби, щоб зменшити навантаження в системі. Продали росіянам комплектуючі щонайменше на сто шістдесят мільйонів гривень. Працівники Д Б Р затримали власників та топ-менеджмент українського концерну, який забезпечував продукцію військово-промисловий комплекс агресора. У тому числі арештували організатора злочинної схеми, колишнього народного депутата, члена партії регіонів. Діяльність самого концерну було заблоковано у листопаді дві тисячі двадцять другого. Наразі Д Б Р та Офіс генпрокурора проводять понад тридцять обшуків. У деяких підозрюваних знайшли паспорти Р Ф, а також договори з Російською Федерацією.
Встановлено, що промислово-інноваційна група компаній родини колишнього народного депутата України з дві тисячі чотирнадцятого року забезпечувала держпідприємства Р Ф високоефективними вузлами, агрегатами, деталями пневматичного обладнання. Концерн займав друге місце у постачанні товарів для російських компаній, експортуючи дев'яносто п'ять відсотків виробленої в Україні продукції. Після повномасштабного вторгнення Р Ф власники продовжили співпрацю з агресором, налагодивши постачання через підконтрольні іноземні та російські фірми-прокладки.